Елеонор Портер. Поліанна. Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ казок. Проповіді та ящик на дрова. В той час, коли Поліанна розповідала містеру Пендлтону про Джиммі Біна, преподобний Пол Форд піднімався схилом пагорба і входив до Пендлтонського лісу, сподіваючись, що тиха краса Божої природи вгамує неспокій в душі, спричинений синами людськими. Преподобного Пола Форда боліло, що з кожним місяцем, попри всі заходи, справи в парафії йшли дедалі гірше. Тепер, здавалося, дійшло до того, що де оком не кинь, самі скандали, заздрощі та чвари. Він переконував, благав, звинувачував, картав, ігнорував, зрештою, палко і з надією молився. Але сьогодні він змушений був визнати, що усі його зусилля звелися на нівець. Через невідь які марниці зіштовхнулося двоє дияконів. Троє активісток жіночої допомоги вийшли з неї через нікчемні плітки, роздмухані плескатими язиками у полум'я скандалу. Церковний хор розділився через те, що одному співакові діставалася більша сольна партія. Через критику двох службовців стався заколот у християнському допомоговому товаристві. Останньою краплею стала звістка про відставку двох учителів та настоятеля недільної школи. І тому виснажений священник рушив до лісу, щоб там у тиші помолитися і подумати. Під зеленим склепінням дерев преподобний Пол Форд розглянув стан справ. На його думку, це була криза. Треба вживати негайних заходів. Уся робота церкви завмерла. Дедалі менше вірників відвідувала недільні служби, щоденні молитви, місіонерські чаювання і навіть вечері та збори. Звісно, жменька сумлінних працівників залишалася. Вони вважали, що треба нести свій хрест, і хизувалися тим, що чують глузування довкола і поговір дармобитів. Тому преподобний Пол Форд чудово розумів, що він, посланець Бога, церква, містечко, усе християнство потерпає й потерпатиме ще більше, якщо щось треба негайно робити, але що? Священник поволі витяг з кишені нотатки до наступного недільного казання, замислився над ними, губи потоншали, надавши йому суворого вигляду, і він голосно з почуттям почав читати.
Біда вам, книжники і фарисеї, облудники, бо ви зачиняєте людям Царство Небесне, бо й самі ви туди не йдете, і тих, хто хоче увійти, не пускаєте. Біда вам, книжники й фарисеї, облудники, що вдовині хати руйнуєте, а тоді про чуже око довго молитеся. За це ви прокляті будете. Горе вам, книжники й фарисеї, облудники, що даєте десятину з м'яти, ганусу, кмину, але пропускаєте найважливіше в законі, суді, милосерді, вірі, бо і перше робити треба, і про друге не слід забувати. Це було гірке картання. У зелених навах лісу проникливий глибокий голос священика лунав нищівно. Навіть птахи та білки притихли з остраху. Священик наочно уявив собі, як ці слова прозвучать у неділю, коли він у священній тиші виголосить казання до своїх парафіян. Своїх парафіян. Так, це були його парафіяни. Чи зможе він це зробити? Чи наважиться? Це були самі по собі страшні картання, навіть без його власних слів, які він збирався виголосити далі. І він молився, щиро благав Бога про допомогу і покріплення. Він прагнув, о, як палко він благав допомогти йому в цей критичний час зробити єдиний вірний крок. Але що то за крок? Священик повільно згорнув нотатки і сховав їх назад до кишені. Тоді зітхнув, наче застогнав, кинувся до підніжжя дерева і затулив обличчя руками. Там його знайшла Поліанна, вертаючи додому від містера Пендлтона. Скрикнувши, вона кинулася до нього. «Містере Форд, ви нічого собі не поламали? Ноги цілі?» Священик опустив руки і підвів голову. Він спробував усміхнутися.
Ні, Люба, не турбуйся. Я просто відпочиваю.
О, зітхнула Поліанна, трохи відступивши. Тоді гаразд, бо минулого разу я знайшла містера Пендлтона з поламаною ногою. Він тоді лежав, а ви сидите.
Так, я сиджу, і в мене усе гаразд. Принаймні, лікар мені не потрібний.
Останні слова він вимовив дуже тихо, однак Поліанна почула. Щось змінилось у її обличчі, очі засвітилися ніжністю співчуття. Я вас розумію, вас щось дуже непокоїть. Татко теж так говорив, коли його щось непокоїло.
Напевне, так буває у всіх священників, бо від них багато залежить, до деякої міри. Преподобний Пол Форд звів на дівчинку здивовані очі.
Твій батько був священником, Поліанно?
Так, сер. А ви хіба не знали? Мені здавалося, що це вже знають всі. Він одружився із сестрою тітоньки Полі, і вона стала моєю мамою.
О, так, тепер зрозуміло. Ти знаєш, я тут віднедавна, а тому не знаю всіх родинних історій.
Так, сер, тобто, звичайно, ні, сер, усміхнулася Поліанна. Запала тривала тиша. Священик і далі сидів біля підніжжя дуба та, здавалося, забув про присутність Поліанни. Він знову дістав з кишені нотатки, розгорнув, не дивлячись на них. Натомість споглядав листенятко на землі неподалік. Воно було зжовкле і мертве. Поліанна з жалем дивилася на священника. «Сьогодні гарний день», – почала вона з надією. Пастор не відповів. Тоді раптом підвів погляд.
Що? А тож, сьогодні справді гарний день.
І зовсім не холодно, як це часто буває в жовтні, зі ще більшою надією підхопила Поліанна. У містера Пендлтона горів у каміні вогонь, але він каже, що йому зовсім не холодно. Він просто любить дивитися на вогонь. І я люблю дивитися на вогонь. А ви любите? Священик мовчав. Поліанна почекала кілька хвилин, а тоді спробувала змінити тему розмови. А вам подобається бути священником? Преподобний Пол Форд відразу зреагував на запитання.
Чи подобається? Що за химерне запитання? Чому ти питаєш, Люба?
Просто у вас був такий вигляд, ви нагадали мені татка. Він теж іноді бував таким.
Справді?
Ввічливо сказав священник, не відриваючи очей від сухого листя. Так, і я тоді завжди його запитувала, чи радіє він з того, що він священник. Пастор попід деревом сумовито всміхнувся.
І що ж він тобі відповідав?
Він завжди казав, що звичайно радий, і при цьому частенько додавав, що і на мить не лишився би пастором, якби в Біблії не було стільки радісних текстів.
Яких текстів?
Преподобний Пол Форд нарешті відірвав погляд від листя і втупився у сяюче личко Поліанни. Їх татко так назвав, засміялася вона. Звичайно, в Біблії вони так не називаються, але вони всі починаються зі слів «Втішайтеся, Господь з вами», «звеселяйтеся», «радійте» тощо. Якось таткові було особливо погано, і він полічив усі такі тексти. Вийшло 800.
800?
Так, і всі вони закликають радіти і звеселятися, тому тато й назвав їх радісними текстами.
О!
На обличчі священика з'явився дивний вираз. Його погляд мимоволі зупинився на нотатках, які він тримав у руках.
Біда вам, книжники і фарисеї, облудники. А твій тато любив радісні тексти,
буркнув він. А тож, ствердно кивнула Поліанна. Він казав, що в той день, коли йому спало на думку полічити радісні тексти, він одразу відчув полегшення. Він сказав, що коли Бог здав собі клопіт 800 разів закликати нас радіти і звеселятися, то, напевно, він дуже хотів, аби ми це колись робили. І татові стало соромно, що він так мало радів. Згодом ці тексти дуже допомагали татові, коли його спіткали злигоди, тобто коли в жіночій допомозі почався розбрат. Тобто я хотіла сказати, що вони не могли прийти до згоди, швиденько виправилася вона. Тож тато казав, що ці тексти наштовхнули його на думку про гру в радість. Ми почали з ним грати в цю гру, коли мені прислали милиці, але тато казав, що для нього все почалося із радісних текстів.
А що це за гра така?
Поцікавився священик. Треба в будь-якій ситуації знайти щось таке, з чого можна порадіти. Я ж кажу, що цю гру придумав мій тато, коли нам надіслали милиці. І Поліанна розповіла йому свою історію, чоловікові, який дивився і бачив, чув і розумів. Невдовзі Поліанна і священик, тримаючись за руки, спустилися з пагорба. Дівчина променилася. Вона була балакуха і говорила тепер без угаву. Адже стільки треба переповісти про гру, про тата, про життя в старому будинку, бо все це цікавило пастора. Біля підніжжя пагорба їхні дороги розійшлися, і далі кожен з них пішов сам. Увечері в своєму кабінеті преподобний Пол Форд поринув у роздуми. Поруч на столі лежали аркушики з начерками казання, а просто перед ним чисті аркуші, на яких з'явиться остаточний текст. Пол Форд тримав у руці олівець, але він думав ні про написане, ні про те, що має написати. В уяві він перенісся до західного містечка, де жив бідний, хворий, заклопотаний, самотній місіонер. Але водночас знаходив час рахувати в Біблії, скільки разів його Господь і владар звернувся до нього зі словами «Радій і звеселяйся».
Відтак, глибоко зітхнувши, преподобний Пол Форд повернувся до дійсності і поправив аркуші паперу під рукою. Євангеліє за Матвієм, глава 23, вірші 13, 14 і 23, написав він. Тоді нетерпляче кинув олівець і взяв часопис, який дружина доперва лишила на столі. Він байдуже гортав сторінки, доки цей абзац не привернув його уваги. Одного разу батько дізнався, що його син Том відмовився зранку наносити матері дрова в ящик. Він покликав свого сина і сказав йому: «Томе, я переконаний, що ти з радістю підеш і принесеш мамі дрова». І Том, не сказавши ні слова, пішов. Чому? Бо батько дав йому ясно зрозуміти, що чекає від нього належних учинків. Якби ж він сказав: «Томе, я випадково почув, що ти вранці сказав матері, і мені соромно за тебе, негайно йди та принеси дрова». Будьте певні, що в цьому випадку ящик і досі був би порожній. Пастор перебігав очима текст і виловив ще один абзац. Людям потрібне заохочення, їхню природну опірність треба зміцнювати, а не послаблювати. Не треба гудити людей за їхні вади. Радше вкажіть їм на їхні чесноти. Спробуйте відволікти їх від поганих звичок. Покажіть їм їхні переваги, справжнє єство, що здатне зважуватись, робити і перемагати. Приваблює людина гарна, ладна допомогти, дати надію, і це може перемінити ціле містечко. Люди випромінюють те, що у них в думках і на серці. Якщо людина добра і обов'язкова, її сусіди незабаром це відчують. Але якщо людина ганить, супиться і критикує, сусіди відплатять тим же, ще й додадуть. Якщо ви шукаєте погане, чекаєте на це, то ви його знайдете. Але якщо знаєте, що знайдете добро, матимете його. Скажіть сину Тому, що ви впевнені, що він з радістю наповнить ящик, і ви побачите, як з'явиться жвавість, готовність і зацікавленість. Священик опустив папір і підняв голову, тоді схопився на рівні ноги і почав ходити по кімнаті туди й назад. Зрештою, глибоко зітхнувши, він сів до столу. «Боже, допоможи, я зроблю це!» – м'яко вигукнув він. «Я скажу всім своїм Томам, що знаю, що вони будуть раді наповнити оті ящики для дров. Я дам їм роботу і виповню радістю роботи, аби вони не мали часу зазирати до чужих ящиків».
Він узяв старе казання, подер його і кинув на підлогу. І тепер з одного боку стільця лежало біда вам, а з іншого – книжники і фарисеї, облудники. А олівець його вже літав по гладенькому чистому аркушу, спочатку перекресливши чорною лінією Євангеліє за Матвієм, глава 23, вірші 13, 14 і 23. Наступної неділі проповідь преподобного Пола Форда стала справжньою сурмою, що викликала усе краще в тих, хто її чув, у чоловіка, жінки й дитини. А починалася вона одним із 800 сонячних радісних текстів, підказаних Поліанною. Радійте в Бозі та звеселяйтесь, праведні, втішайтеся усі правдиві серцем. Нещасний випадок. І якось на прохання місіс Сноу, яка забула назву ліків, що їй виписав лікар, Поліанна завітала до кабінету лікаря Чилтона. Досі Поліанна не була в нього на прийомі. «Я у вас уперше. Ви тут і живете?» – спитала вона, зацікавлено роздивляючись. Лікар сумно всміхнувся.
Так, авжеж,
– відповів він, пишучи щось у нотатнику.
Це лише бліда подоба домівки, Поліанно. Кілька кімнат та й по всьому.
Поліанна поважно кивнула головою. В її очах світилося розуміння і співчуття. «Я розумію, потрібні жіноча рука і серце, або присутність дитини, щоб була домівка», – промовила вона.
Що?
– різко повернувся до неї лікар. «Містер Пендлтон сказав мені, – кивнула Поліанна, – що потрібні жіноча рука і серце, або присутність дитини. А чому ви не візьмете собі жіночу руку і серце? Може, ви взяли б до себе Джиммі Біна, якщо, звичайно, містер Пендлтон відмовиться?» Лікар Чилтон ніяково засміявся.
Так це містер Пендлтон сказав, що потрібна жіноча рука і серце або присутність дитини, щоб була домівка,
ухильно перепитав він. Так, інакше це просто кам'яниця та й годі. Ну то як, лікарю Чилтон?
Як що?
Перепитав лікар, повернувшись до столу. Жіночу руку і серце. Ой, я ж зовсім забула. Раптом похопилася Поліанна і густо почервоніла. Здається, я мушу вам це сказати.
Колись давно містер Пендлтон любив не тітку Полі, і тому ми з нею нікуди не переїжджаємо. Розумієте, я вам про це розповіла, але я помилилася. Сподіваюся, ви нікому про це не розповіли, стурбовано перепитала вона.
Ні, Поліанно, я нікому про це не розповів,
відповів лікар дивним тоном. От і чудово, полегшено зітхнула Поліанна. Ви розумієте, я ж тільки вам про це сказала. Містер Пендлтон якось дивно зреагував на те, що я розповіла про все вам.
Справді?
Губи лікаря смикнулися. Так, але, звичайно, він не хотів, щоб про це знало багато людей, бо це неправда. Тож чому ви не візьмете собі жіночу руку і серце, лікарю? На мить запала мовчанка, а потім лікар дуже поважно сказав.
На жаль, не завжди все залежить тільки від нашого бажання.
Поліанна наморщила чоло. Але мені здається, ви могли б це мати, заперечила дівчинка. Улесливе «ви» спрацювало бездоганно.
Дякую,
засміявся лікар, звівши брови. Відтак продовжив серйозно.
На жаль, дехто із твоїх старших знайомих не настільки впевнений у цьому. Принаймні вони виявилися не такі обов'язкові,
зауважив він. Поліанна знову наморщила чоло. В її очах відбилося здивування. Лікарю Чилтон, ви що, хочете сказати, що намагалися попросити чиюсь руку і серце, як містер Пендлтон? Але у вас нічого не вийшло? Лікар рвучко звівся на ноги.
Так, так, Поліанно, годі про це. Не мороч собі голови чужими клопотами. А тепер мерщій до місіс Сноу. Ось тут я написав назву ліків і як їх приймати. Ще щось?
Поліанна похитала головою. Ні, сер, дякую, сер, стримано пробурмотіла вона і повернулася до дверей. Дівчинка озвалася вже з маленького коридору. Її обличчя раптом розпромінилося. І все ж таки я рада, лікарю Чилтон, що ви марно добивалися руки і серця не моєї мами. До побачення!
Нещастя трапилося в останній день жовтня. Поліанна, поспішаючи зі школи додому, переходила вулицю на, здавалося б, безпечній відстані від автомобіля, який швидко наближався. Потім ніхто до пуття пригадати не міг подробиць трагедії. Не було свідків, які сказали б, як це сталося і хто винен. У кожному разі, о 5:00 непритомну Поліанну занесли до маленької кімнати, яку вона так полюбила. Сполотніла міс Полі і заплакана Ненсі обережно роздягли її і поклали в ліжко, а телефоном терміново покликали лікаря Воррена, і він приїхав, як тільки по нього прибув автомобіль.
Варто лише подивитися на господиню, ридала Ненсі, розповідаючи Томові про пригоду, коли лікар почав оглядати дівчинку в принишклій кімнаті, щоб зрозуміти, що вона не просто виконує обов'язок. Її руки не тряслися, а в очах горів такий вогонь, ніби вона хотіла відігнати самого янгола смерті. Хіба так поводяться, коли просто виконують свій обов'язок? Ні, ні, ні за що. У неї щось серйозне? Тремтячим голосом запитав дід. Вони нічого не кажуть, хлипала Ненсі. А міс Поліанна лежить в ліжку така бліда, що можна подумати, що вона мертва. Але міс Полі сказала, що це не так. Міс Полі знає, що казати. Вона промацує пульс і прислухається до дихання. І що ж воно таке скоїлося? Обличчя старого Тома смикалося. Губи Ненсі трохи розпружилися. Ну, ви, містере Том, могли б і назвати цю тарадайку так, як вона заслуговує. Хай їй грець, це ж вона переїхала нашу дівчинку. Я завжди ненавиділа ці смердючі самоходи. Що в неї пошкоджено? Не знаю, не знаю, стогнала Ненсі. У неї подряпина на її благословенній голівці, але міс Полі сказала, що це не страшно. Вона боїться за нутряні ушкодження. Старому Тому в очі потрапила порошинка. Ти хотіла сказати внутрішні? Запитав він сухо. Та й хоч і нутряні, хай йому погибель тому автомобілю, хоча міс Полі так не сказала б. А, не знаю, не знаю, стогнала Ненсі, скрушно хитаючи головою. Не можу дочекатися, коли лікар вийде. На мене ж іще прання чекає. Мені ще стільки прати не доводилось, зойкувала вона, заламуючи руки. Однак і коли лікар пішов, Ненсі не мала нічого нового, аби переповісти старому Тому. Кістки ніби цілі, подряпина на голові незначна, але лікар Уоррен був стурбованим, похитував головою і казав, що лише час може дати остаточну відповідь. Коли він пішов, міс Полі ще більше змарніла і зблідла. Поліанна досі не приходила цілком до тями, а збоку здавалось, що вона просто відпочиває. Увечері мала прийти дипломована медсестра, та й по всьому. І Ненсі, схлипуючи, повернулася на кухню. Лише наступного дня, проти полудня, Поліанна розплющила очі і збагнула, де вона. Тітонько Полі, що сталося? Уже день? Чому я досі в ліжку? Вигукнула вона. Ой, тітонько Полі, я не можу встати, простогнала вона і впала на подушки після безуспішної спроби підвестися.
Ні, Люба, не треба поки що вставати, відразу почала її ніжно втішати тітка. Але що сталося? Чому я не можу встати? Міс Полі у відчаї звела очі на молоду жінку в білому головному уборі, що стояла біля вікна, аби Поліанна її не бачила. Жінка кивнула. «Скажіть їй», ворухнулися її губи. Міс Полі прокашлялася і спробувала проковтнути клубок, що заважав говорити. «Тебе вчора ввечері збив автомобіль, але не турбуйся зараз. Тітонька хоче, щоб ти відпочила і знову заснула». «Збив? О, так, я бігла». Очі Поліанни знерухоміли. Вона приклала руку до чола. «О, так, перев'язано, але боляче». Так, Люба, не думай про це. Тобі треба відпочити. Але, тітонько Полі, я почуваюся якось дивно, кепсько. Мої ноги, я їх зовсім не відчуваю. Зовсім. Міс Полі кинула благальний погляд на медсестру, насилу встала і відвернулася. Медсестра швидко підійшла до ліжка. «Давайте поговоримо з вами», – підбадьорливо почала вона. «Гадаю, нам давно час познайомитися. Мене звати міс Гант, і я допомагатиму вашій тітці доглядати за вами. І найперше, що я попрошу вас, це проковтнути ось ці маленькі білі пігулки». В очах Поліанни з'явився переляк.
Але за мною не треба доглядати. Це ж ненадовго. Я хочу встати, мені треба до школи. Я ж піду завтра до школи.
Від вікна, де тепер стояла міс Поллі, долинув здушений плач. «Завтра?» – приязно всміхнулася медсестра. «Не думаю, що це трапиться настільки швидко, міс Поліанно. А тепер, будь ласка, прийміть ці пігулки, і ми зараз подивимося, як вони на вас подіють».
Гаразд,
тамуючи вагання, погодилася Поліанна.
Але я маю піти до школи післязавтра, адже будуть іспити.
За хвилину вона знову почала говорити. Розповідала про школу, про автомобіль, про те, як їй болить голова. Але поступово, під дією маленьких білих пігулок, вона змовкла.